Всім привіт! Це буде продовження історії з портативним якобі S S D диском, що я замовляв на АліЕкспрес. Розпакування посилки, огляд був в одному з попередніх відео. Ну, як виявилось, це зовсім не те, що було заявлено в характеристиках. Я отримав гарну коробочку, я вже розібрав, знаю, що тут всередині. Зараз я вам покажу, що я побачив, коли розібрав цей так званий портативний S S D диск. Ну і як ви щойно побачили, що я виявив у середині <laughs> цієї коробочки, цього корпуса. Ось така простенька платка. Тут ось кілька доріжок. Під Type-C роз'єм, тут під U S B роз'єм, флешка невідомо на скільки, на який об'єм пам'яті. І тут світлодіод, ну якась деталь, може резистор там, чи я не знаю. Якась мікро така деталька. Ось як воно світиться, я можу зараз показати. Це не індикація роботи цього накопичувача, в даному випадку флешки. Воно не мигає, на, не спрацьовує на роботу, воно світиться постійно. Так. Ось, наприклад, я у повербанку включив, воно світиться.
І все. Значить, як розбирається ця коробочка, якщо хтось купив і хоче розібрати, подивитися, що всередині. Тут із задньої частини треба починати оцю кришечку, вона, ну, тут на защолках кріпиться і, і додатково ще тут клеєм промазано, щоб ніхто не, якби, не захотів розбирати. Я викруточкою тоненькою піддів тут, ну, відклею, звільнив, ну і далі просто натискаємо сюди, і воно все виходить. І тут ось отак було все закріплено. Так, що це воно тут не вставляється? Ну, ось отак. Отак воно стояло. Ну і ще термоклеєм було, ну, закріплено. Ось такий S S D диск. Ну, насправді, що я можу сказати? Оця флешка, її також можна назвати S S D диском. Це, ну, та ж сама технологія. Але ця флешка, якби вона була на два терабайти, те, що я замовляв, то якби все було б, ну, правильно. Але ця флешка, ну, близько шістдесяти гігабайтів всього-навсього. В інших випадках я бачив на ютубі відео, що не флешка тут задіяна в якості накопичувача, а тут, тут ну, мікросхемки якісь і картка пам'яті. Ну, в тому випадку, мабуть, ну, було б вигідніше купляти цей диск, ну, щоб картка пам'яті знайшлась. Карта пам'яті не прошивається, там дані про об'єм у самій у чіпі, який тут стоїть на платі. І ту картку пам'яті можна дістати, ну і вставити там в телефон, там планшет, ну, десь використати. Ну, також можна і цю флешку, звичайно, використати, але флешка ця виявилась, ну, сама хитро прошита за допомогою програми Low Level Format. Це програма для низькорівневого форматування. Хотів її повністю начисто відформатувати. Думав, що і це зникне, де об'єм зазначений, але нічого не вийшло. Вона, ну, дуже хитро, <laughs> ця флешка, запрограмована. Десь із півгодини ця програма працювала, і взагалі прогрес не пішов ні на один відсоток. Тобто воно якось там Ну, не, не спрацювала там чи по кругу воно, чи якось якийсь захист іде. Ця флешка, що я дістав із цього корпусу якоби S S D диску, повністю справна, робоча, можна нею користуватись. Об'єм я точно ще не знаю який, ну, близько шістдесяти гігабайтів. Не для швидкої передачі даних, стандарту U S B два нуль, ну і вже якихось грошей та вартує. Такі флешки на шістдесят чотири гігабайти зараз продаються у нас в Україні близько ста п'ятдесяти гривень. Тобто вже якісь гроші якби не втрачені. Скажу наперед, що я за оцей диск, за цю покупку, що я на АліЕкспрес замовив, гроші я вже повернув. Коли я дізнався, що це не те, що я замовив, воно не відповідає характеристикам заявленим, я відкрив спір на АліЕкспрес увечері, близько десь, ну, біля шести годин вечора. І того ж дня, об одинадцятій годині вечора, мені прийшла відповідь про позитивне рішення щодо мого спору. Мені було повідомлено, що гроші будуть повернуті у повному обсязі. Ну і цей диск повертати не треба. І наступного дня на мій рахунок прийшли гроші, що я заплатив вісім доларів шістдесят три центи. Ну і підсумовуючи, що я можу сказати. Я абсолютно нічого не втратив, гроші за цей товар мені повернули у повному обсязі. І що я отримав? Значить, флешка стандарту U S B два нуль, вона справна, все гарно працює, по телевізору відтворюється все чудово, без ніяких загальмовувань. Ну, тобто флешка ось мені від китайців у подарунок, так би мовити, лишилась. Ну, цей корпус, якби, ну, я зберу це все назад, флешка так, без нічого, вона не гарна. Зберу все, як було, ну, і буде використовуватись, <laughs> ну, типу, як справжній S S D диск. І, до речі, ось цей кабель також, мабуть, все ж таки він гарний для швидкісної передачі U S B три нуль. Ну, тобто, ось таки нічого не втратив, а тільки ось таке від китайців подарунок я отримав. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу. Не попадайтесь на вудочки шахраїв. Ну і на все добре. До побачення.